Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо нову цікаву пастку. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Ми виводимо коня на С3. Чорні ставлять ферзя на F6. Білі ставлять пішака на D4. На перший погляд хід більше підходить чорним. Чорні забирають нашого пішака на d4 з нападом на коня. Ми відводимо свого коня на d5 з нападом на ферзя і вилочного пішака. Для захисту пішака чорний ферзь перейде на поле c6. Білий ферзь забирає пішака на d4. Чорний ферзь забирає пішака на c2. Білий слон переходить на поле b5, підставляючись під двойний удар пішака та коня. Пішаком на коня і слона. Чорний пішак ходить на c6, зробивши вилку на коня і слона. Білі переводять слона на поле d3 з нападом на ферзя. У чорного ферзя єдине безпечне місце – це піти на c5 з надією на розмін. Білі переводять на ферзя на поле Е5, шах. У чорних є три варіанти захисту: закритися слоном, закритися конем або відійти королем на d8. При любому ході чорних або виграється тура, або виграється ферзь, або ставиться мат. Розглянемо варіант, коли король відійде на поле d8. Тоді білий ферзь стає на поле c7, шах. Чорний король відходить на поле Е8. Білий ферзь забирає слона на поле c8, шах і мат. Якщо подивитися, якщо закриється слоном, тоді ферзь забирає пішака на g7 з гарантованим виграшем тури. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.